Головними видатками, які витрачаються, ну, скажімо так, на роботу Миколаївводоканалу, це є виплати за електроенергію. Сьогодні побудований ринок електроенергії таким чином, що є генерація електроенергії, є постачальники електроенергії. І, власне, Миколаївводоканал, так як є одним з найбільших покупців цієї електроенергії, в нього виявилось бажання самому виходити на ринок і купляти, минуючи фірми прокладки, які, власне, є постачальниками. Тобто він хоче це робити самостійно. Більш того, ми зараз оговорюємо з різними організаціями іноземними щодо створення додаткових потужностей генерації на території Миколаївводоканалу. В нього є там станції, в нього є підйоми, в нього є території, будівлі, де можна розміщати там сонячні батареї, в нього є там перепади води, де можна ставити електрогенеруючі турбіни. Тобто зараз ми це питання опрацьовуємо і можемо сказати, що Миколаївводоканал зможе працювати в цьому ринку і без додаткової маржі купляти цю електроенергію. Більш того, як комунальне підприємство, вона може займатися тим, що цю електроенергію продавати і нашим комунальним підприємствам, таким як, наприклад, Миколаївелектротранс чи там Миколаївобленерго. Думаю, що це гарна ідея. Власне, це не потребує там додаткових капіталовкладень, якихось там машини чи механізми. Ми хочемо це створити, спробувати і подивитися, як це буде працювати в умовах сучасної ринкової економіки.